Доброго дня, шановні українські аграрії. Дві машини у нас е, з пробовідбірниками, Фордик і Тойотка. Якщо потрібно, будь ласка, аналіз ґрунту, вони готові виїхати до вас в будь-який час. Як кажуть, як робимо самі, то і вам так рекомендуємо. Якщо ви хочете зробити по сітці, зробимо по сітці. Хочете кругами, хочете, зробимо кругами. Змійкою, як хочете. Але ми самі робимо по зонах продуктивності аналіз ґрунту. І бачимо в цьому сенс, і вам рекомендуємо як собі. А там право ваше вибирати: хочете, не хочете, як ви хочете, в будь-який час, коли ви хочете. Ми готові до вас під'їхати. Тільки одне прохання, колеги, оранка точно ні. Тому що до партнера приїхали, він там зарав такими, ну, глибами. Ну хіба можна так працювати? Запрошуйте, ми готові приїхати в будь-який час до вас. Запрошую до співпраці, інтернет-магазин інтерагролаб крапка інфо. Там все є. Успіхів вам!